Нові бомбосховища відновили та поставили на баланс міста. У Міжнародний день молоді місто провело низку святкових молодіжних заходів. Тижневий випуск новин підготувала редакція міської інформаційної служби. Вже за мить розповімо, чим жило Кам'янське минулі сім днів. Облаштовані за всіма вимогами, а ще комфортні та світлі. У Кам'янському побільшало укриттів. На баланс міста взяли три бомбосховища. Одне по проспекту Свободи та два на Шевченка. Раніше укриття були у власності збанкрутого підприємства. Вони були занедбані та не працювали.
Ми їх відремонтували, поштукатурили, повністю зробили тут всі мережі, вода, каналізація, електрична енергія, зробили тут інтернет, зробили міста для сидіння людей, зробили санітарні вузли, вентиляцію. Тут є акумулятори, які дозволяють працювати у бомбосховищі і у період відключення електричної енергії. З сьогоднішнього дня вони починають працювати. Кожна з бомбосховищ може прийняти до двохсот людей, тобто люди можуть приходити тут в момент повітряних тривог для того, щоб знаходитись в безпеці.
Якщо починається повітряна тривога, двері в бомбосховище відкриваються автоматично. Мешканці зайшли, вони перебувають тут під час повітряної тривоги. Тут ведеться відеоспостереження. Диспетчера, вони слідкують цілодобово, що відбувається у приміщенні бомбосховища. Вони слідкують, щоб двері були при об'явленні повітряної тривоги обов'язково відкриті. І знову таки, що по закінченню повітряної тривоги двері повинні зачинитись, щоб сюди не заходили, не наробили шкоди.
Очільник міста Андрій Білоусов об'їхав з перевіркою школи та садочки Кам'янського на предмет готовності до нового навчального року та опалювального сезону. У восьми навчальних та дошкільних закладах міста проводять капітальні ремонти покрівель, в дев'яти ремонти та збільшення укриттів, в трьох закладах капітальний ремонт системи опалення, а ще в трьох ремонти харчоблоків. У семи школах та садочках встановлюють сучасну пожежну сигналізацію. Також майже завершено ремонт початкової школи двадцять сьомої у селищі Романкове. А незабаром розпочнеться реалізація масштабного проєкту реконструкції наукового ліцею імені Анатолія Лигуна.
В цьому році ми також виграли грант Європейського банку при підтримці ПРООН на повний капітальний ремонт двох будівель нашого ліцею імені Лигуна. Це найстаріший учбовий заклад нашого міста, який був побудований ще в тисяча дев'ятсот шостому році. Проектом передбачена повна заміна комунікацій, утеплення фасадів, капітальний ремонт покрівлі, благоустрій території. Проект розрахований на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наші захисники і захисниці кожного дня боронять нашу землю від ворога, захищають її, захищають наших дітей. І наш обов'язок як міської влади робити все для того, щоб наші діти навчались в гідних умовах, для того, щоб в гідних умовах працювали наші вчителі.
І вихователі.
Роботи тут дуже багато. Споруда, а це два корпуси наукового ліцею, не мали в своїй біографії капітального ремонту і реконструкції. Ми дуже вдячні. Залучена велика команда, міська влада, департамент освіти, міжнародні проєкти сюди залучені, ПРООН. Але заклад дуже потужний. У нас сімдесят призерів всеукраїнського конкурсу захисту МАН обласного етапу. У нас президентські стипендіати, які вибороли ці призові місця на рівні України. У нас діти, які мають найвищі бали з ен ем те, і значення наукового ліцею, такого освітнього осередку для міста дуже велике, тому що це наші рейтинги, це честь нашого міста, це наше майбутнє.
Голова Кам'янської районної ради Максим Шехута взяв участь у робочій нараді Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування. Нарада проходила під головуванням очільника Дніпропетровської облради Миколи Лукашука. Обговорювали питання забезпечення сталого функціонування, відновлення та модернізації критичної інфраструктури в області. Не залишили без уваги пропозиції щодо визначення розміру субвенцій та джерел фінансування районних рад, а також законопроект про агломерації. На території головної госпітальної бази області відкрили спортивний майданчик для медичних працівників. Проводячи більшість свого часу в операційних та лікарняних палатах, доглядаючи за хворими та пораненими, медики виснажуються не тільки фізично, а й психологічно. Заняття спортом сприятимуть відновленню. Як колектив лікарні сприйняв подію, дивіться у матеріалі наших колег із Дніпра. Новий спортивний майданчик зведений на кошти двох організацій – профспілки головної госпітальної бази, обласної профспілки працівників охорони здоров'я та за підтримки обласної військової адміністрації. На облаштування спортзони знадобилось кілька місяців.
Зроблена така класна площадка, яка дозволяє сьогодні нашим лікарям займатися спортивними вправами. Ініціатором цього був наш голова обласної державної адміністрації Сергій Лисак. Він мені запозичив цю ідею, а ми вже силами профсоюзних організацій зробили все можливе, щоб наші лікарі, які працюють тут цілодобово, змогли в час перерви приходити займатися вправами спорту. Сюди на приймальне відділення кожного дня поступає більше ста дуже важких пацієнтів. Ми робимо за добу більше п'ятдесяти-ста дуже важких операцій. І ті хвилини, коли треба трошки відволіктись, краще прийти на спортивну площадку, яка тут є, цей майданчик побудований спеціально для цього, щоб позайматися справами, підтримати своє здоров'я і трошки переключитись. Тому що Діагноз вигорання, він присутній.
Поняття «синдром емоційного вигорання» було введено у психологію ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Він проявляється емоційним виснаженням та депресією. За добу у лікарні проводять п'ятдесят-сто складних операцій. Важко працюючи, медикам потрібно психологічне розвантаження. Відволіктися та морально відпочити можна, займаючись спортом. Гліб працює в медзакладі понад трьох років. Роботи багато. Іноді хочеться змінити обстановку. А розвантажитись можна за допомогою спорту, розповідає лікар.
Найкращий відпочинок – це зміна роду діяльності. Тому нам, як лікарям, які проводять дуже багато часу в операційних, допомагаючи людям іншим, потрібно колись відволікатись. І для того, щоб це могли зробити, благодаря всім людям нам зробили спортивний майданчик. А спорт – це найкраще, що як можна змінити свій рід діяльності. Це благоплинно впливає на наше здоров'я, і ми можемо допомагати не тільки іншим, але й собі.
Валерія працює медсестрою в діагностичному відділенні. Із задоволенням займається спортом і впевнена, що він допомагає морально відпочити.
Це дуже корисно, дуже. Ну, тому що спорт це відволікає, ну дуже. Це а, вместо психотерапевта. Ну, это самый лучший психолог – это спорт.
Дар'я працює в медзакладі акушеркою. Спорт поважала завжди. Розповідає, що обов'язково знайде час позайматися на тренажерах.
Це залежить від того, який буває день. Якщо день сильно навантажений, то буває інколи складно, а якщо буває такі розгрузочні дні, то буває легше. Навантаження йде психічне, а тут можна розвантажити, ти відпочиваєш. Ну, і для мене спорт, я завжди займалася спортом, то це відпочинок, перш за все.
На спортивному майданчику лікарні встановлені тренажери для тренування різних груп м'язів, бігові доріжки, поле для рухливих ігор та багато іншого. Все для повноцінних занять спортом, аби медики мали змогу завжди тримати себе у формі та отримати психологічне розвантаження. шостого серпня християни східного обряду відзначали Преображення Господнє, подію, описану в Євангеліях, яка вшановує божественну природу Ісуса Христа. В народі його ще називають «Яблучний спас». У цей день у церквах лунають дзвони та здійснюється божественна літургія. Вперше це велике свято парафія Преображення Господнього Української греко-католицької церкви у Кам'янському відзначила у власному храмі.
Сьогодні, окрім цього, що є велике свято, одне з дванадцяти найбільших християнських свят, також наша громада, парафія Преображення Господньої Української греко-католицької церкви, святкує тридцятиліття Від свого заснування. Це у нас взагалі ювілейний рік, але сьогодні у нас особлива подія, оскільки сьогоднішнє свято є нашим храмовим святом.
На день заснування парафії зібралося чимало гостей. Серед них єпископ-помічник Донецького екзархату Української греко-католицької церкви Максим Рябуха та очільник Кам'янського, який надав вагому підтримку та допомогу у завершенні будівництва.
Я хочу привітати вас, привітати всіх, всю нашу громаду зі святом тридцять років нашої парафії Преображення Господнього, побажати розквіту, побажати, щоб цей храм ще сотні років ще стояв і прикрашав наше місто. Бажаю миру та перемоги Україні і дякую вам також за всі ваші молитви, за наше місто і за нашу країну.
Я також користаю нагодою, щоб вам подякувати за те, що Божі мрії через працю, зусилля і старання кожної людини, наших рук та наших молитов, наших зусиль стають дійсністю. Бо наше місто давно мріяло про величний храм, і храм Преображення, який сьогодні має свій праздник, він для нас є також споменом того, що Бог сотворив нас для світла, що кожна людина, вона несе любов, тепло, добро. І, власне, знаєте, сьогодні через вас хочу скласти подяку усьому місту, бо ви є лице та ви є серце. Дякую за всі ті старання, за довіру Богові. Бо підносити молитву означає ніколи не чутися самотніми, але завжди знати, що Бог з нами, а коли Бог з нами, то хто може бути проти нас?
Про власний храм парафії Преображення Господнього у Кам'янському Лідія Петрівна мріяла тридцять років. Разом з вірянами збирали пожертви, молилися та вірили. Храм буде, і диво таки трапилося.
Відчуваю велику радість. Моїй мамі вісімдесят п'ять років, вона давно вже ходить і дуже мріяла е, війти в цей храм. Ми довго були неприкаяні, ми там знімали різні місця на початках нашої парафії, щоб служити служби Божі, бо своїми силами ми справді не могли його побудувати.
До сльоз рада, що вона. І я хочу, щоб вона вже зовсім була готова, щоб, ну, роки, які в мене.
Із заходу України на свято приїхав Володимир. Багато років він чекав на цю подію. За фахом архітектор, за дивним збігом чоловік проживав поряд із будівельним майданчиком і приєднався до парафії. Згодом він став автором куполу, який змайстрували ще у дві тисячі сімнадцятому році.
Задумка храму була така, щоб, якщо потім звернете увагу, що із хреста спадають промені, тобто така, можна це описувати як промені спадають зі хреста на землю, його благодать. І так склалися обставини, що е, отець мені телефонує, що сьогодні першого грудня сімнадцятого року роботи будівельні закінчилися по куполу, і рано вранці в цей день у мене народився син.
Від мрії до її втілення минуло тридцять років. Задля завершення будівництва храму Преображення Господнього залишилося провести лише внутрішні оздоблювальні роботи. Довгий шлях із зусиль та щирої віри, коли те, що комусь здавалося неможливим, стало реальністю, а думки та молитви втілилися у міцні стіни та величний храм на Кам'янських пагорбах. І не випадково, кажуть парафіяни, це сталося зараз, під час повномасштабної війни, адже саме тепер нам усім так необхідна віра та єднання.
«МолоДійте» з такою символічною назвою відбувся у Кам'янському урочистий захід з нагоди Міжнародного дня молоді. Відзначали його під відкритим небом у міському парку. Серед запрошених гостей керівництво міста та Кам'янського району. Приймали вітання найактивніші юнаки та дівчата нашого міста.
Сьогодні в нашій громаді відбувся дуже чудовий тематичний захід. Було визначено і нагороджено переможців міського конкурсу «Молодіжний лідер Кам'янської міської територіальної громади». Я хочу висловити слова подяки нашим незмінним партнерам громадської організації «Бджола» і міському голові Андрію Білоусову, які завжди поруч з нами виступають партнерами і допомагають нам в організації таких заходів для молоді.
В даний час, ці важкі для країни часи, наша молодь захищає нашу країну на фронті, займається волонтерством, підтримує соціально незахищені верстви населення. Наша молодь представлена в усіх сферах життєдіяльності нашого міста. І сьогодні я маю честь нагороджувати наших молодих людей, бо молодь завжди була, є і буде рушійною силою будь-якого суспільства. Ви майбутнє нашого міста, майбутнє нашої країни.
В нас, у більш старшого покоління, є сьогодні нагода заглянути в майбутнє. Заглядаючи в ваші очі, ми бачимо те, що очікує нас, нашу державу, через п'ять, десять, двадцять років. І я хочу сказати, що наше майбутнє, воно дуже радужне.
У цьому році управління молоді та спорту спільно з громадською організацією «Бджола» було організовано конкурс «Молодіжний лідер Кам'янської міської територіальної громади» за вісьма номінаціями: волонтер, громадський діяч, творчі, спортивні, виробничі та наукові досягнення, а також нова номінація «Надія громади».
Я голова е, волонтерського сектору в коледжі. Також ходжу в волонтерський центр, допомагаю плести маскувальні сітки, виготовляти окопні свічки для наших захисників. Я дуже дякую за таку перемогу. Я не очікував, що я переможу в такій номінації. Для мене це просто вау. Надалі працювати і працювати і працювати.
Чесно, для мене стало неочікуваністю саме перемога у цій номінації. Я дуже цього прагнула і довго до цього йшла. Як на мене, хоч і часи у нас дійсно складні, але Підтримувати молодь – це основна тенденція і пріоритет для нашої країни і для нашого міста. І я пишаюся тим, що можу бути частиною активної молоді міста Кам'янського і щиро вдячна тому, що нашу молодь дійсно підтримують, наші досягнення бачать.
Дуже класно, що є такі, напевно, змагання, нагороди, що якраз підтримують дітей, молодь, і це дуже впливає на людей. Вони, якщо отримали щось, ну, вони хочуть щось ще робити більше. Прикольно, що творчість так хвилює людей, і я в цій номінації виграв, це класно. Приходьте на виставу «Ромео і Джульєтта» <laughs> двадцятого вересня.
Загалом на урочистому заході до Дня молоді було визначено близько півсотні юнаків та дівчат. Це молодь, яка буде розбудовувати майбутнє держави та Кам'янського. Небайдужі, активні, розумні кам'янчани, якими по праву пишається наше місто.
Сьогодні для мене дуже важливий день, як для керівника молодіжної ради, тому що дійсно сьогодні були відзначені члени молодіжної ради. Вони перемагали у сьогоднішній премії «Молодіжний лідер Кам'янської міської територіальної громади». Це гордість, тому що молодіжна рада працює плідно і волонтерить, і проводить різноманітні заходи, і кожен з ним отримав підтримку і повагу від міського голови, від міської влади. Нас завжди чують, нам допомагають, нас підтримують. І це головне, коли молодь відчуває, що вона потрібна в громаді, вона тут і залишається. З таким аспектом ми працюємо, що кожен повинен, і кожен корисний в своїй громаді. Ми повинні бути тут і розвивати її.
Це всі новини першого тижня серпня. Синоптики обіцяють нам приємну температуру. Насолоджуємось останнім літнім місяцем. Підтримуємо військових. Кожен маленький донат – це великий вклад в нашу перемогу. Бережіть себе і все буде добре. Хай щастить.